Минулого тижня розпочався всеукраїнський конкурс «Наш пошук і творчість тобі, Україно», який проводиться майже двадцять років.
М, Започаткований дуже давно, що навіть е, наші старожили не пам'ятають, коли було, тобто десь двадцять-двадцять з лишнім років назад.
Організатор – Центр творчості дітей та юнацтва, який розташований у Білій Церкві. У територіальному етапі беруть участь вихованці бориспільських шкіл різного віку. Захід відбувається на базі Центру технічної творчості «Еврика», який має технічне спрямування.
В категорії архітектура, оскільки в цій категорії випускаються фрагменти вулиць, будівель і ландшафт. У нас тут є роботи, присвячені російсько-українській війні, зокрема, діарама «Похмурий Слов'янськ», Білгородська операція, Холодне Різдво і дорога на Покровськ. Більшість діарам зроблено Якименко Олександром, який багато приділив уваги цій темі. Також є чудова діарама нашого одного дуже продуктивного гуртківця Заїка, Заїки Святослава. Називається «Холодне Різдво». Також тематика Збройних сил України, показана техніка і бійці Збройних сил України, які в такий нелегкий час святкують Різдво.
Ці роботи, які ви зараз бачите, робили діти Борисполя. Від «Еврики» у конкурсі бере участь двадцять одна робота.
Наші ракети літають з допомогою спеціальних е, двигунів, от, е, які називаються М Р Д два і п'ять чи п'ять. От, тут з допомогою спеціального порохового заря-, порохового заряду. Всі ці ракети наші діти роблять, спочатку роблять ескіз, от, потім е, роблять креслення. От, після креслення вже підбираємо, от, отаке, отакі креслення роб-, робляться. Після креслення вже підбираються самі деталі, робиться специфікація, і потім з допомогою спеціальних, спеціальних у нас оправок различного діаметру робимо корпус ракет. От, і після корпусу ракет ми вирізаємо спеціальний стабілізатор, от, робимо розміточку, от, приклеїмо стабілізатори, от, робимо конуси. Конуси у нас робляться з допомогою три Д принтера. От. Все це зб-, збирається, потім це все розфарбовується і виходить така у нас ракетка. Це для, для дітей першого року навчання.
Хочу вам сьогодні показати роботу е, е, робот-сортувальник, який сортує кубики е, за допомогою машинного зору.
За рахунок чого вона працює?
За, за, за допомогою вона працює е, за допомогою Arduino, Arduino Nano.
Е, от, і камери U S P.
Як довго ти робив цю роботу?
Ой, за десь е, дня чотири.
Тобі було важко робити її?
Е, Так, було важко, але я роз- але я розібрався.
Покажеш, як вона працює?
Так, е, у нас є е, к- з- е, сині кубики і красні кубики. Е, Робот за допомогою машинного зору розуміє, який це кубик, і ложить е, і, і викидує його то в праву сторону, якщо синій, або в, кра- або в ліву сторону, якщо красний.
Автоматиз, автоматизовану сортувальну машину, яка може сортувати кубики по кольорам, використовуючи машинний зір, і машинку на керування по Bluetooth. Ну, ми займаємося цим вже насправді декілька років з ним. Тобто, в принципі, це таке спочатку просто як іграшка, якщо це говорити про машинку, щоб погратися, цікаво було щось зібрати, а вже коли трошки подорослішали, то почали вже робити щось корисне, щоб можна було використати її в реальному житті.
Я мама нашого конкурсанта.
І яку роботу він сьогодні представляє?
В номінації «Робототехніка та безпілотні системи».
Які ваші враження загалом від цієї виставки?
Чудові. Ми вперше на таких виставках, вперше представляємо свої роботи, тому позитивні враження.
Е, В цьому році нам дали- не дали обмежень. Якщо раніше було обмеження, говорили, скільки моделей може бути відправлено, то я так розумію, зараз важкі часи і технічних гуртків не так багато, тому в цьому році дозволили відправляти е, без е, обмежену кількість е, моделей. Ну, звичайно, ми відібрали краще. У кожній номінації у нас дві номінації, дві категорії: старша, менша. Е, От, і е, номінацій там досить багато, от, тому десь робіт, мабуть, з тридцять буде їхати на обласний конкурс.
А чому ви відібрали саме їх, а не інші? По яким критеріям це було?
Ну, тому що працювало журі. От, критерії, ну, в залежності від того, е, з- яка категорія відбиралась. Якщо, наприклад, стендове моделювання, дивилися е, робота дитини, от, е, як погрунтовано, як пофарбовано, як е, сліди, наслід- наслідки експлуатації нанесено. Тобто е, спеціалісти оцінювали кожне, кожну роботу, скільки роботи вкладено, як вона е, виконана. От, е, якщо, наприклад, брати ракети, то там бралося до уваги складність, висота польоту, от, естетичність, зовнішність, так само архітектура. Відбирали будинки не самі більші там, чи самі менші. Відбиралася та, де е, було видно, що вона охайна, естетична, е, функціональна, от, екологічна. Тобто багато критеріїв було.
Шлях до головних винагород триватиме кілька місяців. Переможці і керівники гуртків отримують омріяні відзнаки. Поліна Щащенко, Ярослав Лисенко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».